Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі затримали жінку та її співмешканця. Їх підозрюють у розбещенні та зґвалтуванні дітей. Майже 200 вакансій. Яка ситуація із викладачами в школах Дніпра? Відбили позиції у росіян. Як 128-ма бригада тероборони Дніпра воює на Донецькому напрямку.
У Кривому Розі затримали жінку та її співмешканця. Їх підозрюють у розбещенні та зґвалтуванні дітей, повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, мати та чоловік розбещували однорічну доньку підозрюваної, а дворічну ґвалтували. Все це вони знімали на смартфон. Наразі підозрювані під вартою. Діти перебувають під наглядом медиків. Органи опіки вирішують питання їхнього подальшого влаштування.
У Марганці затримали двох мешканців, яких підозрюють у вбивстві, повідомляють у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, у червні між підозрюваними та їхнім знайомим виникла сутичка. Під час конфлікту вони завдали потерпілому удари, від яких той помер на місці. Щоб приховати сліди злочину, тіло загиблого закопали у гаражі та залили бетоном. Наразі вони перебувають під вартою. Чоловікам загрожує довічне ув'язнення.
У Кривому Розі поліцейські затримали чоловіка, який гуляв парком із радянським прапором в руках. Про це повідомили у міському відділі управління поліції охорони. За інформацією правоохоронців, чоловік таким чином відзначав День Конституції СРСР, який раніше святкували 7 жовтня. Затриманого передали співробітникам слідчо-оперативної групи. Котельні та теплорозподільчі пункти Дніпра готові до опалювального сезону на 97%, повідомив директор КП «Теплоенерго» Андрій Клименко. За його словами, у місті встановлюють нові насосні станції, додаткові генератори, а також модернізують котли. Через минулорічний блекаут заміни потребують 63 насоси. Два з них в одній із теплових дільниць. Вона забезпечує опаленням 19 житлових будинків, ліцей та дитсадок, розповідає начальник теплової станції Сергій Агруч.
Ці роботи по ремонту і ревізії насосного обладнання проводяться після закінчення опалювального сезону. Це важливо в чому, щоб можна було переключатися і робити ремонти в будь-яку годину.
На іншому об'єкті відремонтували близько 500 метрів труби, розповідає директор КП «Теплоенерго» Андрій Клименко. Ця магістраль забезпечує теплом понад 140 будинків.
Заощадити на тепловтратах для наших мешканців, вони будуть Почувати себе більш комфортніше і по рахункам, які будуть, і також і для нас це те, що у нас не буде тепловтрат. Ми робимо гідравліку, ми виявляємо всі слабкі міста, і ці міста ми до опалювального сезону усуваємо і робимо все доволі вчасно.
Загалом у Дніпрі, за словами директора КП «Теплоенерго» Андрія Клименка, планують запустити 374 котельні та 50 теплорозподільчих пунктів. Олеся Приходько, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
На початок вересня у Дніпрі залишалося 273 вакантних місць в середніх навчальних закладах, каже представниця управління освіти міськради Олена Шовкова. Загалом у навчальному році до роботи в школах приступило майже 6,5 тисяч педагогів. Розповідає, аби заохотити молодих вчителів, щомісяця виділяють їм по 2 тисячі гривень із міської програми, а також надають медичне страхування.
Ваше домашнє завдання буде сторінка 40-42, вправа 1 і 2. Дякую вам за урок. Гарного дня, до побачення.
Вчителю інформатики Ярославу Гриньову 22 роки, три з яких він працює викладачем. Уроки проводить в 9 класах. Розповідає, навчає не боятися помилок та намагається дати дітям лише потрібну інформацію. Каже, більшість його одногрупників не працюють в школах. Пояснює, професія вимагає моральної витримки. Потрібно проходити переатестацію та підвищувати кваліфікацію.
Тому що молоді спеціалісти, і в них заробітна плата дуже низька. Якщо у тебе там, наприклад, є вікна, ти все одно до тебе підходить кожен учень, питає, наприклад, стосовно цієї чи іншої теми, консультується, ти все одно віддаєш себе повністю. Оце ось відпугує молодих спеціалістів, тому що заробітна плата низька, а працювати потрібно багато.
22-річна Тетяна Будьона прийшла працювати до ліцею вчителькою фізкультури цього року. Це перша її педагогічна робота.
Струнко. Рівняйсь. Праворуч. По колу руш, кроком пішли. Ідемо нормально, спокійно.
Тетяна каже, навчалася на тренерку з баскетболу. Розповідає, найбільша мотивація в її роботі – це результати учнів.
Вони іноді думають, що я тільки вийшла з університету і тільки перейшла поріг і зайшла до них в спортзалу, тому вони іноді плутають мене з нашою ученицею. Але потім, коли я починаю урок, вони рівнесенько стають, уважно слухають. Я визначила зі своєю професією на майбутнє – це стабільність наразі. Наш час для мене це є стабільність.
Директорка наукового ліцею Наталія Власова каже, в її навчальному закладі викладає 31 педагог. 40% – це вчителі віком від 22 до 35 років. За її словами, найважче знайти на вакансії вчителів інформатики, іноземних мов та математики. Каже, деяким молодим спеціалістам не вистачає практики в університетах.
Люди не готові до того, з чим вони стикаються в школі. У мене були такі випадки, коли приходив молодий вчитель, попрацював місяць і каже: ні, ну, я не можу, це не моє.
І людина просто звільняється не через те, що там її зарплатня не влаштовує. Коли вони стикаються з дітьми, з батьками, <laughs> да, за тими вимогами, їм важко. Тобто вони розуміють, що не все так в рожевих таких, да, фарбах.
За словами представниці управління освіти міськради Олени Шовкової, зараз навчальні заклади укомплектовані кадрами на 98%. Каже, ситуація із пошуком педагогів не критична, адже така тенденція спостерігається із року в рік. Тому співпрацюють із університетами, які займаються підготовкою вчителів.
На сьогоднішній день це саме великий дефіцит – це фізика. На другому місці математика, на третьому англійська мова. А далі у нас з таких напрямів, як історія, наприклад, там фізкультура, хімія, біологія, у нас взагалі там поодиничні вакансії. Тобто це дуже-дуже маленький відсоток фахівців, яких не вистачає. Вакансії були, є і будуть, тому що суспільство наше повинно розуміти, що вчителі – це не роботи.
Олена Шовкова каже, закон про освіту дозволяє працевлаштовувати людей без педагогічної освіти, а з фаховою. На початок жовтня у Дніпрі, розповідає жінка, залишилося 193 вакансії у школах. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.
Скажу так, росіяни насправді наразі лютують. В них відбили дуже багато позицій безпосередньо на нашому напрямку.
Вичислили наші, ударили, все. До побачення. Будуть соняшники на тому місці хороші родити. Ворог був 20 кілометрів від мого села. І так сталося, що я пішов на війну. Хочеться вже, щоб війна скінчилася, до дітей хочеться. Меншу донечку я за півтора року бачив двічі по 15 хвилин. Це дуже тяжко морально. В цивільному житті я був електрозварювальник. Головне бажання. То йому ти всьому научишся. Із гранатомета, із СПГ, з усього вчився. А що?
Гільза, гільза.
Я був оператор на шарових, готовив начинку на конфети. Пішов добровольцем. Мати дуже ругалася. Не жалкую секунди.
Солянка. Зараз грузимо до ТВНів, і вони їдуть до хлопців уперед. Грав на гітарі у різних гуртах, кафе, ресторани. Любив готувати, дуже любив. Воювати не вмію, те не вмію. Мене спитали, готувати вмієш? Кажу, зможу. Ну от, готую вже 1,5 року. На день, ну, це десь 100 літрів першого і 60-70 літрів другого.
Готельно-ресторанний бізнес. Хотів довчитися, але ж і кинув навчання і пішов сюди. Кулеметник і взводний медик, але неофіційно, але ж допомагаю чим можу. Найважче побачити побратимів в крові.
Щоб витягти одного побратима, навіть якщо не йде стрілковий бій, необхідно як мінімум 6-8 солдатів. Це завжди прикриття вогневе, це ті, хто несуть побратима або посестру. У нас проходять також штурмові дії на нашій ділянці, і кожен день ми стикаємося з вогневим контактом з ворогом. Росіяни насправді наразі лютують. В них відбили дуже багато позицій безпосередньо на нашому напрямку. І росіяни застосовують наразі все, що можуть застосувати. Це від звичайного контактного стрілкового бою до застосування артилерії, застосування кабів та фабів по нашим ділянкам. Наступати важче, тому що ворог дійсно дуже добре окопався. Якщо на початку контрнаступальних дій ми проводили також штурмові оборонні дії на нашій ділянці і на ділянці ворога, це були звичайні, скажімо так, окопчики, то наразі це забетоновані вже доти ворога. Воювати до останнього ворога. У нас немає варіантів. Ми поки не звільнимо Крим, тому що Крим – це Україна, Донецьк, Луганськ – це Україна. Доки ми не повернемо всю нашу територію, будемо воювати. Інших варіантів у нас немає.
Росія, ймовірно, використовує атаку Хамас в Ізраїлі для просування інформації, яка може зменшити підтримку України. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Ми запитали у місцевих жителів, чи, на їхню думку, зменшиться увага західного світу до України.
Я думаю, ніяк не вплине. А взагалі наші західні партнери, я вважаю, навмисно затягують постачання. Чому? Тому що вони нам винні, справді винні, бо вони давали гарантію, коли ми відмовились від ядерної зброї.
Конечно, отвлечется от Украины, но я думаю, то у нас ничего не изменится.
Я згодна з тим, що це зв'язано з Росією, по-перше, те, що відбувається в Ізраїлі. Але я думаю, що нам не перестануть допомагати, бо дуже велика вже інерція.
Я думаю, що може, якщо вони намагаються відволікати, ми маємо намагатись про себе нагадувати.
Гадаю, що ні, все буде добре. Вся спільнота в всьому світі розуміє, що відбувається там, що відбувається тут. Тому я гадаю, що все буде добре.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.